Один із найважливіших пунктів мирного плану України – радіаційна та ядерна безпека. Допоки країна-терористка тримає цей брудний туз у рукаві, жодна держава світу не може бути спокійною.
Перший пункт нашого мирного плану передбачає виведення з території Запорізької атомної електростанції російських військ, передання станції під контроль МАГАТЕ та українського персоналу, а також відновлення підключення ЗАЕС до української енергомережі.
Як розгортаються події в цьому напрямі та які маємо перспективи зі встановлення безпеки, дізнаємось від експертів.
Чи багато ви знаєте способів шантажу? А як щодо ядерного? Чи можливо йому протистояти? І як вберегтись?
Абсолютна більшість держав та народів світу прагне миру та міжнародного спокою, прагне безпеки та надійного демонтажу створених Росією загроз. Десять пунктів формули миру відображають саме це важливе завдання.
І ядерна безпека – одне з найголовніших. І не тільки для України, а й для світу загалом.
Була спроба долучити ці країни до окремих, скажімо так, реалізації елементів формули миру. Наприклад, до окремих робочих груп. Ну, тобто, якщо Китай там піднімав питання про ядерну безпеку, от, будь ласка, ядерна безпека.
Планові ремонти, постійний контроль та кваліфіковані фахівці. Українські АЕС готуються до опалювального сезону. Більшість атомних блоків вже пройшли ремонт та набирають потужності. Чого не скажеш про окуповану Запорізьку АЕС, найбільшу станцію в Європі.
П'ятий енергоблок вони тримають вже більше року в гарячому стані. Блок по своєму регламенту він повинен бути відремонтований протягом одного року.
Росіяни ж блоки не ремонтують, а просто заміновують. Тож росіяни продовжують ядерний шантаж. Обмежити російський вплив на світову ядерну програму нині складно. Залежність велика. Занадто.
Вони продовжують продавати ядерне паливо і в Болгарію, і в Словаччину, і у Францію.
Російський ядерний шантаж – справа комплексна. Атомна енергетика, окупована ЗАЕС і ядерна зброя.